Сходи довгі, ледве ноги не переламав, павуки кругом. Доброго вечора, Гела Бафометівно.
А, Монечка, заходь скоріше, сідай.
Соромлюся спитати, а що це там за мужик біля входу валяється? Ледве не перечепився через нього.
А, та не звертай уваги, то клієнт постійний прийшов, тут рознився, нібито дружина в нього всю кров випила.
А, бачу, то він даремно зробив.
То я йому провела заспокійливий терапевтичний сеанс з роз'ясненням, хто п'є кров, а хто <laughs> дає.
Цікава практика, то ви що, е, а, е, те, е, як його попили в нього все?
Моня, я що, чудовисько якесь чи що? Я ж вампір, а не депутат.
Окейушки, не ображайтеся вже, а ось у мене проблема.
Яка? Слухаю тебе.
Гела Бафометівно, тут така справа, я ненавиджу людей.
Фух, святий Люцифер, я вже думала, що трапилось, налякав. Це абсолютно нормально.
Вони мене бісять! Ці шкіряні пацюки вже вкрай деградували та втратили останні краплі здорового глузду і ганьблять своїм існуванням горде звання примата.
Так, тут не посперечаєшся, цей вид дійсно найагресивніший та найшкідливіший на цій планеті.
Я навіть не знаю, як можна було з чудової тваринки мавпочки перетворитися на оцю гидоту. Тьфу!
Моня, заспокойся, будь ласка. Ненависть – це, звичайно, чудове почуття, але забирає багато сил і погано діє на колір шкіри. Але є стародавня секретна техніка, як не втрачати енергію, а отримувати.
Так-так, слухаю уважно.
Не треба ненавидіти. Зроби так, щоб ненавиділи тебе.
І як же ж мене, наймиліше створіння у всесвіті, можна примусити ненавидіти?
Моня, ти здивуєшся, але є просто безліч засобів це зробити. Так, давай я тобі накидаю декілька хейт-гаків, а в подальшому ти вже будеш сам на автоматі розробляти свої хейт-методи.
Хвилиночку, я конспектую.
Так, пиши номер перший. Викладай якнайчастіше до соцмереж свої фотки. Особливо там, де ти за кордоном, десь на курорті, відпочиваєш щасливий, десь на яхті, на Мальдівах, у дорогих ресторанах, з дорогими тачками. Ну, ти зрозумів.
Угу, з тачками. А у сауні зі шльондрами можна?
Можна, це навіть краще. За шкалою ненависті від нуля до десяти тебе вже будуть ненавидіти десь на трійку. Ти одразу відчуєш приплив енергії. <laughs> Номер два.
Ого.
Кажи людям усе, що ти про них думаєш. Це одразу на п'ять-шість балів затягне. <laughs> Ось, наприклад. Ой, Упир Упирович, здрастуйте. Ой, ви так постарішали. Божечки, а які у вас мішечки під оченятами, і ручки тремтять, і ніженьки напівзігнуті. Хвойда Хвойдівна, добрий день. Ой, ви так погладшали, ну хоч на людину стали схожа, глистів повиводили. <laughs> Зрозуміло?
Так, треба казати усім правду.
Так, далі. Супермаркет. Це взагалі величезне поле для енергетичного живлення. Приходь завжди в годину пік. Коли стоїш на касі, ніколи не поспішай. Дуже повільно складай усі речі до пакету. Потім, коли вже настане час розраховуватись, скажи, що забув пін-код. <laughs> А потім дуже довго-довго шукай його по всім там своїм записничкам. До речі, такий самий алгоритм біля банкомату.
Угу, супермаркет, банкомат.
Ще один варіант. Стаєш наприкінці черги, уважно слідкуєш. Коли поруч відчиниться вільна каса, миттю біжиш туди і стаєш першим. Це вже тягне на тверду вісімку. Стабільно.
Бути першим. А можна ще пакет з рисом порвати на касі? А якщо підійде тітка за цигарками і в неї спитають паспорт, скривитися та сказати, що моя бабка з туберкульозом молодша виглядає. Хе-хе-хе-хе-хе.
Ха-ха-ха. Ось бачиш, Моня, ти вже зрозумів основи.
Так, я швидко навчаюсь.
Також не забувай класичні прийоми у громадському транспорті. Якщо вікна зачинені, кажи, щоб відкрили. Якщо відчинені, кажи, що дує.
То я і так це роблю постійно. Ге-ге.
Правильно. Також дуже важливо, не забувай пердіти в метро.
Пердіти. А питати, хто набздів?
Звичайно, що питати.
Хе-хе-хе-хе-хе.
Слухай сюди. Є найубойніша штука. Це сто процентів десять балів найчистішої ненависті. Це караоке.
Йошкін дрин, ну тепер багато чого зрозуміло.
Ну все, Моня, основні принципи ти вже зрозумів. А ось, дарую тобі свою книгу «Як зробити, щоб усі тебе ненавиділи та інші секрети енергетичного вампіризму». Бери, читай, навчайся.
Дякую. О, здається, там той чувак на сходах очуняв.
О, чудово! Позви його сюди, бо в мене вже тут закінчується.
Аго, шановний, зайдіть, будь ласка, у кабінет, ви тут, здається, за сеанс не доплатили. Хе-хе-хе-хе.